Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Opel Corsa дві тисячі першого року випуску з один і два бензиновим мотором, з автоматичною коробкою передач. Авто в хорошому стані, в технічному плані повністю обслужене. По салону, як бачимо, немає суттєвих пошкоджень, є невеличкі дефекти під час використання. Електропакет. Поставлено електромагнітола. Є камера заднього ходу. Авто ніяких вкладень не потребує. За авто можете звертатися в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.